Доброго дня, друзі! Подивіться, на дворі вже випав сніг. Стало холодно, і пташкам стає важко знаходити собі їжу. Я вирішила поїхати до парку і погодувати пташок. Поїхали зі мною. Ось автобус під'їжджає, швидко двері відкриваю. Ми поїдемо на ньому в парк, в садочок чи додому. Малята, а що є у автобуса? У автобуса є колеса, вікна, двері. Автобус зупиняється на автобусній зупинці. На зупинці не можна бігати, а також будьте обережні, не стійте біля дороги. А ось і наш автобус. Коли в автобус ми сідаємо, пасажирами себе називаємо. Кого везе автобус? Як нас можна назвати? Далі ми з вами поїдемо на тролейбусі. Тролейбус ріжками за дріт завжди чіпляється як слід. Тролейбус радий нам служити, йому приємно нас возити. Що є у тролейбуса? Колеса, двері, вікна, ріжки. Чи схожий тролейбус на автобус? Що є в тролейбуса, але немає в автобуса? Так, вірно, ріжки. В тролейбусі не штовхайтеся. В тролейбусі не можна бігати та стрибати. А ось і парк, і пташки вже на нас чекають. Давайте ми їх погодуємо. Вже вечоріє, і час нам повертатися додому. Давайте назад поїдемо на автомобілі. Гляньмо, дітки, пильним оком. Вулиця така широка. Їй не личить тиша й сум. Всюди гамір, всюди шум. Скрізь біжать автомобілі, жовті, сині, чорні, білі. Дякую вам, малята, за те, що склали мені компанію. До зустрічі!